Олександре, ваше подружжя з Лізою Юришевою – прихильники TAYANNA. TAYANNA співала на ваших приватних святах. Взагалі зручно товаришувати з артистами. Вони співають безкоштовно у вас?
Це був подарунок, Ліза мені робила на день народження. Я, чесно кажучи, не знаю, бо я навіть цей день народження не організовував, тому не можу тобі сказати, чи за гроші. Кожна праця, вона має оплачуватися так чи інакше. Це так само ситуація зі мною, коли, ну, це більше було на початку моєї кар'єри, мені там телефонували друзі, казали: "Санечок, я тебе хочу запросити на весілля, і якщо що, ти міг би і провести, в принципі, це весілля". От, ну воно якось так не дуже правильно, правда, Катю?
У вас взагалі з твоєю дружиною дуже активне подружжя. Зимову відпустку ви свою вирішили провести не на океанічному узбережжі і не на лижах, а в Африці, на сафарі, в достатньо екстремальних умовах. Як готувалися до цієї поїздки?
Коли ти приїжджаєш туди в Африку, то ти забуваєш про все те, що тобі там розказували, до чого ти готувався, що ти вичитував в інтернеті. Тому що коли ти бачиш, перед тобою так стоїть лев там в 2 метрах, а ти у відкритому автомобілі, то ти починаєш заїкатися, і тобі стає лячно. Правда, це дуже страшно. І як би ти не готувався, це некомфортно. Перші 3 дні ми завжди боялися.
Враховуючи те, що твоя дружина є власницею двох п'ятизіркових готелей у Києві, Африка і сафарі – це не п'ятизірковий відпочинок аж ніяк. Як готувалися до того, щоб відпочивати в наметах?
Катю, ти зараз зробиш з мене принца Абу-Дабі, мені здається. Я в своєму житті спав і в наметах, і в бабусі в селі пас корову, так що, в принципі, жодних проблем в мене з цим немає.
Зустріч з яким африканським звіром найбільше справила враження?
Найстрашніше, коли ти вночі спиш, так прокидаєшся в другій годині ночі, і щось в тебе от тут їсть, от позаду, ти прям відчуваєш, що щось ходить. І потім зліва, потім справа, і так навколо намету щось відбувається. У нас така була ситуація. Найперше, що ти хочеш, це якомога швидше заснути. Нема куди діватися, просто ти вже тут. На ранок ми прокидаємося і запитуємо, а що відбувалося взагалі? Нам кажуть, та приходили слони, все нормально. Я кажу, а як, їх багато було? Він навіть не один. Я кажу, ну біля вашого намету було штук 8.